Кирило Буданов, коли він збирав цю нараду з військовослужбовцями, то він казав, що є серйозні проблеми, зокрема корупція в ТЦК СП, і що на порядку денному протидія цим корупційним проявам. Чи розумієте ви, про що йдеться, яким чином хочуть боротися з корупцією в ТЦК? Можливо, є якісь напрацювання в комітеті?
Неважливо, як називається орган, коли є корупція. Корупція, вона є корупція. Але в корупції завжди є той, хто бере гроші, і той, хто дає гроші. Якщо перекласти це на ТЦК, то є громадянин України військовозобов'язаний, який дає гроші військовослужбовцю центру комплектування, щоб по факту не виконувати свій конституційний обов'язок і не йти захищати свою країну. У мене тоді виникає питання: якщо військовозобов'язаний громадянин України відкупається від того, щоб йти захищати Україну, то хто в цьому винен? Той, хто взяв гроші в ТЦК, чи, можливо, якась інша історія з цим громадянином України? Я і в вашій програмі багато разів казав, і у всіх етерах, в яких я був. Дайте мені, давайте мені ці звернення на ТЦК, кому ви давали гроші. От просто давайте мені. Мені постійно пишуть там люди, ну, якісь люди, да, і
Обшуків голів воєнкомів обласних подивіться.
на пошту. Ну, пане Олеже, я вас не перебивав. При всій повазі.
Але я маю сказати на захист Олександра, йому дійсно пишуть багато звернень.
Але жоден громадянин України ще жоден громадянин України мені не написав: так, я вчора дав там 60 тисяч гривень такому-то, такому-то там військовослужбовцю, центру комплектування. Просто і далі, повірте, я рознесу, ну, там хтось за мною слідкує, за моєю діяльністю ТЦК вдоль і поперек.
Я розумію, пане Олександре, при всій повазі, чому вам так не пишуть?
Замість цього я отримую от приблизно такі емоційні, як, я вибачаюсь, такі емоційні, як пан Олежик каже,
Люди бояться зізнаватися.
Тобто такса за вихід з ТЦК, яка існує, такса за ВЛК і так далі.
ще раз, ще раз,
Це типу просто зараз.
Олеже,
ще раз,
Ну так, для
ну а які...
її ж,
розуміння.
Чекай, чекай, які такси зараз поговоримо?
дивіться, от такса, окей, такса, от військовозобов'язаний, так, випускаємо там всі процедури, хоча вони всі є, отримав повістку добровільно, добровільно прийшов в ТЦК, так?
Так.
І потім він за гроші хоче звідти вийти сам.
Зараз.
Ну, вибачайте.
Ні, такса – це коли її встановлюють, розумієте?
Неважливо. Питання, хто її сплачує, розумієте, корупцію породжує той, хто її платить.
Люди винні. Ну, логіку хочу зрозуміти.
Причому тут це? Я кажу ще раз. Корупцію породжує громадянин України, який сплачує.
Корупцію породжують от такий, як ви в парламенті, коли Юрченка схопили за руку, а він ходить у військовій формі і не сидить.
Ну, дивіться, що тут це? Це питання до Юрченка.
Оце породжує потім те, що люди повторюють робити те саме.
Я не Юрченка і не його прес-секретар.
Олеже, Олеже, це інший депутат, його немає в цій студії.
Давайте ви підете до Юрченка і запитаєте.
Це Олександр.
Це не до депутата, а до Системи.
Але я вам Але я вам ще раз хочу наголосити.
Кого ви можете посадити? Кого ви можете посадити?
Ви можете, от ви мені особисто дати звернення від ваших друзів, товаришів, які напишуть мені, що з нас вимагали гроші, ми їх дали. І ось вам звернення. Підіть, будь ласка, в ДБР, там ще відкрити кримінальну справу.
Стаття.
Чому цього немає?
У вас уже голів обласних воєнкомів мордою в пол кладуть з готівкою. Про що ви говорите? Туди сходіть в гості, подивіться.
Ігоре, вам слово.
Дивіться, Про системні речі, це голова обласного воєнкомату.
Ми кажемо про системні речі, зрозумійте. Ні.
Ну, звісно, це системні речі.
Системні речі – це коли військовозобов'язаний для того, щоб не йти воювати, не виконувати конституційний обов'язок, платить гроші. Оце системні речі.
Так, це на системному рівні, я вам доповідаю.
Але я нагадаю, що одну хвилиночку, Ігоре, я нагадаю, що в 23-му, поправте мене, Володимир Зеленський якраз оголосив про тотальну зміну керівників ТЦК якраз через корупцію, тому що він вважав, що в цьому корінь проблем. Будь ласка.
Є ураження.